Вранці мій син сказав мені, що мій чоловік помер у лікарні. Я була спустошена, аж поки не подзвонили з банку. «Пані, ваш чоловік щойно зняв усі гроші зі спільного рахунку». Я попросила показати запис із камери спостереження і не могла повірити, кого побачила. Підпишіться на канал і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Катерина Гнатик стояла посеред кухні, тримаючи в руках чашку, у якій давно вже не залишилося кави, лише звичка. Вона пила з неї щодня, завжди тієї ж пори, у тому ж русі зап'ястя, у тому ж мовчанні. Сорок три роки шлюбу містилися в цих дрібницях, у запаху свіжого хліба, у ритмі тікання годинника, у глухому ехо минулих днів, які, здавалось, ще живуть між кахлями на стінах. Двері до кухні відчинилися тихо, майже нерішуче. Павло, її син, стояв на порозі. Його плечі були трохи опущені, мов під тягарем, який він не знав, як нести. Обличчя сіре, очі ж втомлені, і щось у його погляді нагадувало їй молодого чоловіка, якого вона колись кохала. Тільки тепер у тому погляді не було життя, лише обов'язок. «Мамо», – почав він, але слова важко виходили, наче кожне різало зсередини. «Батько помер». Фраза впала між ними, як уламок скла. Без паузи, без вагань, без жалю. Так кажуть, коли вже немає чого рятувати. Катерина не зойкнула, не здригнулася. Лише поставила чашку на стіл обережно, ніби боялася розбудити когось невидимого. «Розумію», – сказала вона тихо. В її голосі не було плачу, але було щось глибше – спокій людини, яка вже пережила усе, що могла. Вона дивилася на сина, і їй здавалося, що це не він говорить, а хтось чужий у його шкірі. Позаду нього стояла Альона, дружина Павла. Її руки були схрещені на грудях, а голос звучав обережно, надто рівно, ніби вона вибирала слова, щоб не залишити місця для емоцій. «Катю, вам потрібно відпочити», – сказала вона. «Ми все зробимо. Похорон, документи, квіти, усе». Вона говорила як людина, що звикла тримати життя в порядку. Катерина подивилася на неї не сердито, не з образою, а просто довго, мов на людину, яку не можна ні зрозуміти, ні ненавидіти. «Дякую», – відповіла вона, хоча не мала на увазі жодної вдячності.
Павло підійшов ближче, торкнувся її плеча, але Катерина не відчула тепла. Його рука була як тінь, присутня, але без життя. «Мамо!» – прошепотів він. «Йому вже не болить». Вона ледве помітно кивнула. «А тобі, Павле, болить?» Він не відповів, тільки зітхнув і відвів очі. Коли вони пішли, у кухні залишився лише годинник. Його тікання нагадувало удари серця. Спокійні, безжальні. Катерина сиділа, стискаючи порожню чашку, і думала, що, мабуть, кожна смерть – це не кінець, а просто нова форма тиші. Телефон задзвонив, коли вже минуло кілька годин. Дзвінок був різкий, діловий, чужий. Катерина підняла слухавку. «Пані Гнатик, це Жанна Міронова з банку в Києві. Мені потрібно поговорити з вами якнайшвидше». «Так, слухаю». «Учора о п'ятнадцятій сорок п'ять з вашого спільного рахунку було знято всі кошти. Зробив це ваш чоловік». Катерина не одразу зрозуміла зміст почутого. «Ви помиляєтесь, він лежав у реанімації. Маємо підпис і запис відео», – відповіла жінка сухо. «Це офіційно підтверджено». Катерина відчула, як усередині щось стислося. Вона не сказала ні слова, лише поклала слухавку і якийсь час сиділа нерухомо. Потім повільно підвелася, взяла хустку і вийшла з дому. Кроки її були рівні, впевнені, хоча в голові все крутилося навколо одного – якщо не він, то хто? Двадцять хвилин по тому вона сиділа в кабінеті банку перед монітором. На екрані камера безпеки. Жанна, молода працівниця з натягнутою усмішкою, увімкнула відео. Ось момент зняття грошей. Зображення було зернисте, але достатньо чітке. Чоловік у темній куртці, у кепці, йшов упевнено, не озираючись. Коли він нахилився до касира, Катерина побачила знайомий рух плечей, знайому поставу. Вона знала ці кроки з дитинства, і коли він підняв голову, повітря у грудях застигло. Це був Павло, її син. Катерина не відчула гніву, лише глибоке, холодне усвідомлення. Вона дивилася на екран і бачила не злочинця, а дитину, яку колись тримала на руках. Дитину, що тепер зняла останнє, що лишалося після батька. Жанна говорила щось, пояснювала про розслідування, але Катерина не слухала. Її думки бігли кудись далеко, до тих років, коли Павло стояв біля неї в цій самій кухні, запитував, чому люди брешуть, і вона відповідала, що іноді, щоб захистити тих, кого люблять. Тепер вона не знала, кого він хотів захистити. Вона підвела погляд на Жанну. «Ви вже повідомили поліцію?» – спитала рівним, майже спокійним голосом. Жанна здригнулася від того спокою.
Ще ні, ми хотіли спершу. Повідомте, перебила Катерина, і дайте мені копію запису. Пані Гнатик, це, можливо, непорозуміння, невпевнено мовила банківська службовиця. Катерина лише кивнула. Так, можливо, але все одно повідомте. Вона вийшла з кабінету так само тихо, як увійшла. У коридорі її руки трохи тремтіли, та хода залишалася твердою. Вона знала, що далі буде розмова, якої не можна уникнути, розмова між матір'ю та сином. Але ще не зараз. Ще хвилину, щоб зрозуміти, коли саме її життя стало історією з чужим фіналом. На вулиці вона зупинилася біля вікна банку, вдивляючись у своє відображення. У ньому вона побачила жінку, яку час не зламав, а тільки зробив небезпечно спокійною. У її погляді вже не було ні жалю, ні страху, лише холодне очікування. І в ту мить Катерина зрозуміла, що смерть чоловіка – лише початок. Те, що прийде далі, вимагатиме від неї більшої мужності, ніж усе прожите досі. Тієї ночі, коли тиша в будинку стала нестерпно глухою, у дверях з'явилася Каріна. Вона приїхала з Житомира без попередження, лише коротко подзвонивши з дороги. Її пальці були закоцюблі від напруги, очі насторожені, як у людини, що вже знає, що вдома щось трапилось, але ще не готова почути правду. Катерина відчинила двері і мовчки обійняла доньку. Обійми тривали кілька секунд. Не вистачило ні сил, ні часу, щоб утримати цю мить довше. «Мамо!» – прошепотіла Каріна, відступаючи. Що сталося? Катерина не відповіла одразу. Вона підійшла до кухонного столу, поклала на нього роздруківку. Кадр із банківського запису. На знімку обличчя Павла, зняте о п'ятнадцять сорок три. Вона поставила фото рівно, ніби на суд. Каріна нахилилася, вдивляючись, її рука повільно піднялася до рота. Ні, це не може бути, він не зробив би цього. Катерина стояла рівно, руки на спинці стільця. Її голос був безцінний, але в ньому звучала сталь. Зробив. І це не імпульс. Це був розрахунок. Між ними зависла порожнеча, така густа, що в ній чути було, як цокає годинник у сусідній кімнаті. «Мамо, ти впевнена? Може, його змусили?» Каріна сіла, знімаючи шарф, ніби той заважав дихати. «Я бачила відео», – сказала Катерина. Його постава, його підпис, його очі. Там не було страху, лише впевненість. Каріна довго мовчала. Потім сказала пошепки: «Тоді треба зрозуміти, навіщо». Катерина кивнула.
Почнемо з кабінету батька. Вони піднялися на другий поверх. Коридор здавався довшим, ніж зазвичай, немов дім сам намагався затримати їх, щоб не допустити того, що вони мали відкрити. Двері до кабінету Романа були замкнені. Це одразу насторожило Катерину. Він ніколи не зачиняв їх. Він так не робив, прошепотіла вона, торкаючись ручки. Каріна спробувала відкрити. Марно. Катерина підійшла до тумбочки біля їхнього старого ліжка, висунула верхню шухляду. Її пальці машинально відсунули дно, і під фальшпанеллю лежали три маленькі ключі. Вона взяла всі. Третій клацнув у замку, і двері піддалися. Всередині панував той самий порядок, який Роман обожнював. Акуратно підписані папки, чистий стіл, перо поруч із чорнилом – усе так, ніби він вийшов лише на хвилину. Тільки повітря було застиглим, як у кімнаті, де давно не звучали слова. Каріна ступила першою, провела рукою по книжковій шафі. Тут нічого не змінювалося роками. Саме тому це небезпечно, відповіла Катерина, опускаючись біля письмового столу. Вона відкривала шухляди одну за одною. Усе було занадто впорядковано, занадто чисто. Так ховають щось важливе серед ідеального порядку. «Подивися сюди», – покликала Каріна, тримаючи білий конверт із друкованим логотипом. «Агентство нерухомості «Зоря». Вона розкрила конверт. Усередині договір купівлі будинку в Завидові, дата вісім років тому. На папері стояв підпис Романа, а нижче номер рахунку, на який переводили гроші. Катерина нахилилася. «Я ніколи не чула про цей будинок». Каріна продовжувала гортати документи. За договором, копії рахунків за електрику, фото фасаду, а внизу ще один товстіший конверт. Вона обережно витягла з нього аркуш і завмерла. «Мамо!» – її голос зірвався. «Це поліс страхування життя». Катерина взяла документ. Прочитала повільно по рядках. Страхова сума двадцять п'ять мільйонів рублів. Одержувач – Павло Романов. Її пальці зімкнулися на папері. Вона опустилася на стілець, який поскрипів під її вагою. Отже, він знав, прошепотіла. Якби Роман помер, усе дісталося б Павлу. Каріна стояла поруч, її обличчя стало кам'яним. Це не випадковість, це підготовка. Хтось це спланував. Катерина подивилася на неї. Ти думаєш, він один? Не знаю. Але це не схоже на Павла з минулого. Його хтось штовхнув. У цей момент пролунав дзвінок у двері. Обидві жінки зиркнули одна на одну. «Кого ти чекала?» – спитала Каріна. «Нікого».
Катерина повільно спустилася вниз і відчинила двері. На порозі стояла висока жінка у темному плащі з портфелем у руці. Вона показала посвідчення. «Роксана Рєєва, слідча з Києва. Мене направили з банку». Катерина запросила її всередину. Каріна з'явилася в коридорі, насторожена, з документами в руках. Рєєва кивнула їй і пройшла до кабінету. Її погляд ковзав по кожній деталі – стіл, папки, картина на стіні. «Ви, мабуть, уже знаєте», – сказала вона, сідаючи. «Відеозапис справжній. І підпис також. Але є ще дещо». «Що саме?» – спитала Катерина. Коли наші техніки перевіряли банківські канали зв'язку, вони виявили сторонній сигнал. Ми локалізували його. Він іде з вашого будинку. Ви хочете сказати, Каріна зупинилася, не договоривши. Так, підтвердила Рєєва, у вашому домі встановлено мікропередавач. Приблизно два тижні тому. Хтось слухав усі розмови. Катерина зітхнула, але її погляд не затуманився. Отже, це не просто гроші, це контроль. Рєєва кивнула. І, схоже, це тягнеться ще з часу, коли ваш чоловік був живий. Каріна підвела голову. Ви думаєте, його вбили? Катерина сказала це першою, тихо, але з безсумнівною впевненістю. Його отруїли. Рєєва подивилася на неї уважно, без емоцій, як людина, що звикла слухати правду, котра ще не має доказів. «Якщо це так, – сказала вона, – нам потрібно довести це. І швидко». Каріна зімкнула пальці, глянувши на матір. «Якщо хтось стежив, то він знає, що ми знаємо. Саме тому ми не маємо права зволікати», – відповіла Катерина, підводячись. «Ми знайдемо кожного, хто торкався цього дому». Рєєва зробила крок до дверей. «Я завтра повернуся з ордером на обшук. Не виходьте з дому і ні з ким не говоріть про це». Катерина провела її поглядом до виходу. Двері зачинилися, залишивши після себе ледь чутне клацання замка. Каріна стояла біля стола, стискаючи страховий поліс. «Мамо, якщо все це правда, що тоді буде з Павлом?» Катерина довго мовчала, потім сказала рівним холодним голосом: «Тоді він відповідатиме, як чужий». І саме в ту мить, коли дім знову занурився в тишу, з верхнього поверху пролунав ледь чутний звук – клацання дверної ручки, яка повільно повернулася сама собою. Ніч прийшла без сну. Катерина сиділа біля столу, не рухаючись, дивилася, як Каріна перебирає документи, розкладаючи їх по датах, по темах, по слідах життя, що раптом розсипалося на папірці.
Руки доньки тремтіли, але рухи залишалися точними, майже машинальними. Тиша була напружена, у ній відчувався гул, як у дроті перед розрядом. Телефон завібрував, незнайомий номер. Каріна підняла очі, але Катерина вже взяла слухавку. «Алло!» Дихання на тому кінці було нерівне, тихе, немов людина говорила крізь біль. «Катю, це я, Роман». Катерина відчула, як у неї всередині щось обірвалося. «Роман? Господи, ти живий?» «Так, я в лікарні в Києві. Хтось намагався мене вбити. Медсестра врятувала». Голос був слабкий, але впевнений. «Катю, слухай уважно. Сейф із доказами. У Завидовому. Код. Наша річниця. Їдь негайно. Не кажи нікому». «Ти впевнений, що можеш говорити?» – прошепотіла вона. «Мені залишилося небагато часу. Вони стежать. Але ти мусиш знайти те, що там. Це все змінить». Лінія обірвалася. Каріна стояла вже поруч. «Мамо, хто це був?» Катерина повільно опустила слухавку. «Твій батько». Каріна зробила крок назад, очі розширилися. «Це неможливо. Його ж поховали». «Ні», – сказала Катерина, підводячись. «Його намагалися вбити, але він живий». Реєва, яка сиділа в кутку, вже застібала плащ. «Якщо він справді у лікарні, хтось не хоче, щоб ви дізналися правду. Ми їдемо». Через п'ятнадцять хвилин вони були в машині. Дорога до Завидового лежала крізь темряву, і лише фари різали її вузькою смугою. Катерина тримала в руках старий телефон Романа, той, що завжди лежав на його столі. Вона відкрила повідомлення, єдине, надіслане півгодини тому. «Не запізнись. Все горить швидше, ніж здається. Він попереджав», – прошепотіла вона. Каріна дивилася вперед, губи стиснуті. «Якщо Павло дізнався, що батько живий, тоді він уже там», – сказала Реєва, додаючи газу. За кілька кілометрів попереду небо на горизонті освітив червоний відблиск. Спочатку вони подумали, що це прожектор, але за хвилину стало ясно – це полум'я. Будинок у Завидовому горів. Коли вони під'їхали ближче, повітря було наповнене димом і різким запахом палива. Вогонь обіймав стіни, вибухав із вікон, сипав іскри на землю. І посеред цього пекла, біля краю лісу, стояла фігура. Чоловік із металевим каністром у руці, обличчя освітлене полум'ям.
«Павле!» – прошепотіла Катерина. Він обернувся, очі блиснули, як у звіра, загнаного в кут. «Тобі не треба було приїжджати, мамо». «Це ти зробив?» Її голос був низький, рівний. «Я просто хотів закінчити все. Поліс ось-ось спрацював би, я віддав би гроші назад. Ти не розумієш?» Реєва зробила крок уперед, тримаючи пістолет униз. «Павле Романов, підніміть руки. Повільно». Він підняв руки, але погляд його блукав, шукаючи вихід. «Ви не розумієте, я не вбивця, я просто прискорив те, що мало статись». «Ти прискорив смерть свого батька», – крикнула Каріна, ступаючи вперед. Павло хитнув головою, сміючись коротко, нервово. «Він сам підписав свою долю. Він ніколи не залишав мені вибору. Ви не знаєте, що він робив». Катерина не витримала. «Я знаю одне. Ти зрадив кров». Павло зробив крок назад, у напрямку палаючого будинку. «Павле, не треба!» – крикнула Каріна. Він раптом кинув каністру в бік полум'я. І в ту ж мить вибухнув газовий балон усередині. Хвиля жару пронеслася повз них, земля затремтіла, частина даху обвалилася, розсипаючи іскри. «У машину!» – закричала Реєва. Але Павла вже не було на місці. Він кинувся в ліс, освітлений тремтливими відблисками вогню. «Чорт!» – вилаялась Реєва, хапаючи рацію. «Це Реєва, Завидове, сектор Північ, підозрюваний у бігах. Викликаю підкріплення». Каріна схопила матір за руку, стискаючи. «Він не зупиниться, мамо, ти ж знаєш його». Катерина дивилася на полум'я, що пожирало залишки будинку. Її голос став глухим, але сповненим рішучості. «І я не зупинюсь». Кілька годин по тому в лікарні Києва Роман лежав на ліжку, підключений до апаратів, але живий. Його обличчя було блідим, але очі ясні. Коли Катерина увійшла, він підняв голову. «Я знав, що ти прийдеш», – прошепотів він. «Хто це зробив, Романе?» «Павло». Він вимовив ім'я без злості, лише з втомою. «Він давав мені калій, малими дозами, повільно. Я відчував, як тіло здає, але не розумів, чому. І хто тебе врятував?» Медсестра Діана Міронова, мати тієї самої Жанни з банку. Вона побачила аналізи, зрозуміла, що мене труять, сховала мене, підробила свідоцтво про смерть. Реєва записувала все на диктофон, не перебиваючи. Роман подивився на неї, потім на Катерину.
Я записував розмови з Павлом. Він приходив до мене в лікарню, коли думав, що я сплю. Погрожував, хотів, щоб я підписав заповіт на нього. Усе на цьому пристрої. Він дістав невеликий диктофон із тумбочки. Катерина взяла його обережно, наче це була не техніка, а серце. «Ми все доведемо», – сказала вона. Рєєва підвела погляд. «Цього достатньо, щоб почати ордер. Але, Катерино, якщо він утік, це ще не кінець». Катерина повільно кивнула. «Я знаю, тепер це не про гроші, це про правду і кров. Побачимо, що витримає довше». Її пальці стисли диктофон так, що суглоби побіліли. У погляді не страх, а рішучість. І саме тоді, коли вони готувалися залишити палату, у коридорі пролунав глухий звук, якби хтось зачинив двері надто швидко. Катерина озирнулася. На підлозі блиснув уламок скла. Суд у Києві зібрав повну залу. Усі місця зайняті журналісти, родичі, незнайомі люди, що прийшли подивитись на чуже падіння. Повітря стояло важке, наповнене очікуванням. Суддя перегортав документи, секретар машинально клацав клавішами. Павло сидів на лаві підсудних. Наручники блищали під світлом ламп. Він не піднімав голови, дивився в підлогу, як школяр, що не вивчив урок, тільки тепер ціна його мовчання була не двійка, а життя. Його руки тремтіли, і кожен рух здавався зайвим. Поруч рівним тоном заговорив адвокат Максим Крестов, молодий, упевнений, із голосом натренованим на спокій. «Мій підзахисний, – сказав він, – не є безсердечним злочинцем. Його вчинки – наслідок відчаю, страху, фінансового тиску. Прошу суд врахувати, що його мати, пані Катерина, пережила сильний емоційний шок. Її свідчення, заперечую, різко перебив адвокат родини Тимур Альошин. Його голос пролунав як удар. У нас є два незалежні психіатричні висновки, які підтверджують її повну осудність. Є відео, аудіозаписи, токсикологічний звіт і протоколи поліції. Жодної істерії, пане Крестов, лише факти. Зала загомоніла. Суддя вдарив молотком. Тиша в суді. Катерина сиділа у першому ряду, спина пряма, руки складені на колінах. Вона не кліпала. Дивилась на сина так, ніби намагалася запам'ятати його риси востаннє, не як матір, а як свідок.
«Павле, – сказала вона, коли суддя дозволив виступ свідка, – ти вкрав, збрехав і майже вбив свого батька. Чому?» Павло підняв голову. Його очі були червоні, але сухі. Сльози не йшли, лише порожнеча. «Я був загнаний у кут, мамо. Кредитори погрожували, я не бачив виходу. Я хотів урятувати нас». Катерина похитала головою. «Ти рятував себе і зруйнував усе, що ще можна було врятувати». Павло опустив погляд. Мовчання тривало довше, ніж потрібно. Навіть суддя, здавалося, вагався, перш ніж продовжити. Альошин підняв документи. «У нас є запис розмови, у якому підсудний визнає, що отруював батька. Це не відчай, це розрахунок». Кристоф зітхнув, не дивлячись на клієнта. Він знав, справа програна. Суддя нахилився над паперами і почав читати вирок. Павлу Романову призначити покарання у вигляді вісімнадцяти років позбавлення волі у виправній колонії суворого режиму. Шум прокотився залою. Павло закрив очі, голова опустилася ще нижче. «Щодо Альони Романової, – продовжив суддя, – у зв'язку з визнанням провини та співпрацею зі слідством призначити умовне покарання з відстрочкою виконання. Катерина не ворухнулася. Вона дивилася на Павла, ніби слова судді ще не дійшли до її свідомості. Коли суд оголосив перерву, вона підійшла до лави, зупинилася перед ним. Конвоїр дозволив кілька секунд. «Подивись на мене», – сказала вона. Павло повільно підняв голову. Обличчя спустошене. «Мамо, ти хотів захистити сім'ю», – тихо вимовила вона. «Але родину не рятують брехнею, її рятують правдою, навіть коли вона нищить». Він хотів щось відповісти, але конвоїр торкнувся його плеча. Розмова закінчилася. Через кілька днів Катерина прийшла до в'язниці. Скло між ними розділяло навіть подих. Павло сидів із того боку у сірому одязі, трохи схудлий, з обличчям людини, що почала розуміти, але ще не здатна прийняти. «Мамо!» Його голос був хрипкий. «Пробач мене». Вона подивилася на нього спокійно. «Пробачення – це моє право», – сказала вона рівно, «але забути неможливо. І виправдати ніколи. Живи, навчися дихати без брехні. Може, тоді зрозумієш, що таке любов, коли вона не руйнує». Він кивнув, очі наповнилися справжніми слізьми, але Катерина вже відвернулася. У Львові життя поверталося повільно, без урочистостей. Катерина разом із Каріною і внуками переїхала в невеликий будинок на околиці. Продала стару квартиру, відкрила рахунок на ім'я дітей, склала новий заповіт. Без пафосу, без таємниць. Роман намагався повернутися у її життя.
Прийшов одного вечора, стояв біля дверей із квітами, говорив довго, плутаючись у словах. «Ми можемо почати все спочатку, Катю. Ми обоє зробили помилки». Вона вислухала, не перебивала. Потім відповіла просто: «Любов – це не нагорода за страждання, це вибір, і я обрала спокій». Він мовчки опустив очі. Вона зачинила двері. Минуло кілька місяців. На терасі, поруч із Каріною, Катерина сиділа за старим дерев'яним столом і писала у зошит. Руки рухалися впевнено, без вагань. Слова народжувалися легко, як підсумок, що більше не потребує виправдань. Вона записала три речення. Кохання не виправдовує злочин. Спорідненість не дає автоматичного прощення. Встановлювати межі – це найтихіша форма виживання. Катерина поклала ручку, закрила зошит і довго дивилася перед собою. Вперше за багато років вона не думала про минуле і не чекала майбутнього. Вона просто була ціла, рівна, наповнена тишею, що більше не боліла. І тоді вона зрозуміла – історія справді завершилася. Не тому, що все скінчилося, а тому, що вона нарешті почалася по-справжньому.